Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Ну що, малята, сьогодні дуже цікава тема. Відвідав ось цей чудовий заклад. Я відвідую раз в три-чотири місяці. І що ж це за заклад такий чарівний? А це стоматологія. Я розповім вам, чого я сюди ходжу. Коротше, ви ж всі, хто народився і жив в свій час в Радянському Союзі, пам'ятаєте, яка жахлива у нас була стоматологія. І я, як і більшість людей, намагався туди не ходити. І я втратив дуже багато зубів. І от і приїхали сюди, я по звичці боявся цих закладів, але мої дівчата сюди ходили і затаскали мене. І зараз я вже ходжу кожних декілька місяців на профілактику, на чистку своїх зубів. Хто не знає, що це значить, я вам спробую розповісти на пальцях, як це відбувається. Hi. Good. Спочатку, коротше, вам намагаюся зробити гравіювання на кожному із ваших зубів, зробити гравіювання вишиванки української. Потім, начебто цього мало, не вистачає, вони беруть маленький цвяшок і на кожному з ваших зубів пишуть: тут був Байден. Ця процедура відбувається на протязі півтори години. Після цього беруть поліровочну машину, така як в ювелірках, і полірують всі написи, які вони вам там лишили. І в кінці беруть маленький пилососик і пилососять весь бруд, який у вас залишився в роті. І це задоволення коштує кожен раз по-різному. Сьогодні мені ще робили X-ray, тобто, як це воно, флюорографія залишків моїх зубів. І тому воно коштувало трошечки дорожче, ніж зазвичай. Але не набагато.
Зараз в роті в мене ще якісь там залишки пороху. Я вам зараз покажу, скільки це мені коштувало. От стільки. двісті шість доларів. А це все тому, що в мене немає медичного страхування. Бо воно неймовірно дороге тут в Америці. Ну, ви ж знаєте, да? І тому ніхто... А, ні, старша донька застрахована, бо вона працює в медичній сфері. Ох, а ми ні. Я просто дав розпорядження своєму організму не хворіти. Так що медицина тут не дешева. В цьому закладі люди працюють дуже гарні, дуже хороші. Але те, що вони роблять, мені дуже не подобається. Але треба. На дворі в нас дуже прохолодно, не дивлячись на те, що середина літа. Але я виїхав в своїй половинки шолома і в таких половинчатих рукавичках, але в шкіряній куртці. Тому що дуже холодно. Дуже холодно. А, да, вони мені ще дали сувенірчик. Кожен раз, коли ти там приходиш, вони тобі дають такий сувенірчик. Це нова щітка, ось така. Ну і там маленька зубна паста і талончик, щоб ти не забув, коли тобі наступний раз прийти сюди. Але вони тобі не дадуть забути, вони тобі дзвонять спочатку за два тижні, <coughs> потім за тиждень, а потім два дні підряд, які залишились тобі до прийому. Так що хрен ти забудеш про це. Да, вони кожен раз намагаються мені вирвати всі зуби, щоб вставити челюсть штучну. Бо в мене там така неприємність з моєю челюстю.
Але я про це не буду говорити, тому що це затягнеться на декілька годин. Але я кожен раз відбиваюся. Я їх чемно посилаю, дуже чемно, щоб вони навіть цього не помітили. І відмовляюся. Бо це коштує сім тисяч доларів. Ну, принаймні це було в минулому році сім тисяч. Можливо, зараз вже дорожче. А я не хочу. У мене ще є поки декілька зубів, якими я ще свинюшку можу гризти. Да, я вже не можу гризти алігатора, кінгуру чи якусь зебру. Але свинюшку я ще гризу дуже впевнено. Так що поки що не спішу видаляти всі зуби. Вони і так мені вже три штуки чи чотири видалили за весь час, що я тут живу. Да, не заздрю тим людям, в яких є всі зуби. Мені це зайняло півтори години, а їм, напевно, це задоволення дві, а то й три години займе. Так що ось такий в нас сервіс в Америці. Приїжджайте, якщо у вас проблеми з зубами, ласкаво просимо. Приїжджайте сюди, лікуйте, протезуйте, ставте всякі вініри, залізні зуби, щоб виглядати як справжній репер. А поки що ставимо вподобаєчки, підписуємося на мій каналчик. Якщо можете, розповсюджуйте. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!